Святик, гамай, гамай. Гамай. Бабин борщик добренький, добрий борщик, да? Кушай. Так. Добрий борщик. Вкусненький. Кушай, кушай, кушай.
Святик. Ой, нога, ноги.
Добре. Добрий борщик.
А, я рукою не можу це робити. Це ж ти, мама, у нас.
Дивиться у той.
Святик.
Гамай, гамай.
Он обмазався, то ви вмієте його кормити.
Так ти возьми ложечкою та її підбери отак. Отак, щоб він чистіший був.
<laughs> Ай, рот відкривай.
Так він же думає, що ти їсти даєш, а ти. Не дає. Не дає, да?
Якась палка.
Тьотя їсти не дає, да?
<laughs>
<laughs>
Святик.